Українська казка «Лисичка і журавель». Жили собі лисичка та журавель. Одного разу вони зустрілися в лісі і такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику мій, я тебе пригощу. Приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарілці та припрошує. Журавель до тарілки стукав, стукав дзьобом, нічого вхопити не може. А лисичка взялася їсти раз та раз язичком, сама всю кашку й вилиськала та й каже: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе пригощала. Більше немає нічого. Ну що ж, спасибі, відповідає журавель. Тепер, лисичко, ти до мене в гості приходь. Ось уже лисичка йде до журавля. А той наварив такої смакоти, узяв і м'ясця, і бурячка, і картопельки, усього накришив дрібненько, склав у глечик із вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, мила подружко, не соромся. Лисичка до глечика, голова не влазить, а журавель не зволікає, все дзьобом до глечика. Потихеньку, помаленьку, та й з'їв усе, що наварив, а потім і мовить: Ти вже вибач, лисонько, що мав, тим і пригощав, а більше й нема нічого. Ох, і розгнівалася лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Так тоді журавликова гостина до смаку припала. Відтоді й не заводить дружби з журавлями.